Ми повертаємося до прямого етеру марафону Ті ві сім плюс. Доєднуйтесь також і до онлайн-трансляцій на наших інформаційних платформах та залишайте свої думки у коментарях. Ну а далі більше ми поговоримо про те, чи витримають зарплати українців підвищення цін. До нашого етеру доєднується політичний та економічний експерт Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Із жовтня фактично зафіксовано зростання цін потрохи. Потім ми побачили, власне, ці дані і у листопаді, і зараз напередодні новорічно-різдвяних свят, власне, прогнозовано теж будемо мати, власне, підвищення цін і на продукти, і, власне, на інші товари. Якщо говорити загалом про економічні складнощі українців, що є основною причиною?
Ну, дивіться, в дійсності інфляція є не такою, як була у двадцять другому році, вона сповільнилася.
Угу.
<clears throat> І коли ми дивимося ситуацію там листопад до листопада, то там ми маємо на рівні шість відсотків інфляційних процесів, тобто ціни виросли, а по деяких позиціях навіть стали дешевші. Наприклад, овочева група дешевша однозначно, набагато дешевша. Дешевші яйця, ну от там листопад двадцять другого до листопада двадцять третього. <clears throat> Але дивіться, в чому є момент. Коли ми беремо, беремо середньо, середньостатистичні ціни, то в цілому, ще раз повторюю, більше шести відсотків росту, при тому, що у нас з вами номінальні доходи практично не виросли. Що це означає? У нас з вами в двадцять другому році реальні доходи населення впали на чверть, на двадцять п'ять відсотків. У нас було двадцять сім відсотків інфляції, у нас не росла мінімальна заробітна платня, коротше, були великі проблеми. <clears throat> В двадцять третьому році у нас також немає росту реальної заробітної платні через те, що е, нічого не змінилося з мінімальною зарплатою. Тільки на двадцять четвертий рік в бюджеті передбачений поетапний ріст мінімалки до восьми тисяч з липня місяця, індексація пенсій на нових засадах. Але тут є один дуже великий момент, і, власне, я з нього і хотів би почати. Момент полягає в тому, що все це буде в тому випадку, коли буде макрофінансова допомога від наших партнерів. У нас з вами дефіцит бюджету один і шість трильйона. Тобто ми з вами один і сім грубо десь е, заробляємо і витрачаємо три і два, три і три.
Тобто один і шість трильйона – це те, що ми маємо запозичити. А ті гроші є, власне, джерелом для того, щоб переглядати соціальні стандарти і їх збільшувати. Тобто, якщо будуть ті гроші, якщо їх нам нададуть, тоді дійсно варто чекати ріст реальних доходів населення, піднімання мінімальної заробітної платні, індексація пенсій, тобто все то, про що ми зараз з вами говоримо. Якщо грошей не буде, а сьогодні є великі сумніви з приводу того, що в повному обсязі вони не дійдуть, і ми знаємо, що з американцями там є проблеми, вони не затвердили досі допомоги Україні, і європейці, е, наш сусід Угорщина вставляє палки в колеса активно. А це на хвилиночку, вибачте, будь ласка, двадцять дев'ять мільярдів доларів. двадцять дев'ять. З тих сорока, що нам потрібні. Тому, чи витримає, чи не витримає український бюджет, і чи не витримає доходи українців наступний рік, і що нам чекати наприкінці цього року? В цьому році наприкінці ми три мільярди доларів від американців не отримали обіцяних. Тоді, коли був тачдаун, і ми бачили з вами, що вони приймають тимчасовий бюджет, вони прийняли його без трьох мільярдів Україні, без допомоги макрофінансової. Зараз висить шістдесят мільярдів. Незрозуміло, чи буде, чи не буде. Тому відповідь на ваше запитання дуже проста. Все залежить від зовнішнього фінансування. Тому що жодної копійки з тих коштів, що йдуть на війну, Україна перенаправити в підняття соціальних стандартів не може. Тому все залежить від того, чи будуть, чи не будуть гроші від наших партнерів.
Давайте тоді два варіанти розберемо. Якщо, власне, гроші е, будуть, підвищення буде, власне, і заробітної плати, як ви говорили, індексація пенсій, але попри це ціни теж зазвичай підтягуються, коли зарплата зростає, ціни теж зростають.
Ну, дивіться, <clears throat> все ж залежить від того, яке джерело підняття соціальних стандартів. Коли нам дають гроші, це, по суті, як, ну, як ми їх заробляємо. І коли нам дають гроші, то е, паралельно з цими грошами збільшується обсяг імпорту. І ціни не ростуть. Дивіться, ми цього року отримали сорок мільярдів доларів, ми збільшили валютні резерви, у нас укріпився валютний курс, у нас дуже низька інфляція. Тобто, якщо сценарій, про який ми зараз з вами говоримо, на наступний рік буде, і будуть надходити гроші, то інфляція теж буде невелика, буде ріст реальних доходів населення і буде все добре. Тобто якраз тут ситуація буде більш-менш комфортна для нас, і е, оті речі, про які ми зараз з вами говоримо, вони е, ну, будуть виконані. А от якщо макрофінансової допомоги не буде, то є декілька, ну, варіантів, як будуть розгортатися події далі. Перше, від чого точно буде відмовлятися держава, це від допомоги бізнесу. Тобто відсотки по програмі п'ять сім дев'ять, е, е, гроші на допомогу аграрному бізнесу, на дотації, гроші на допомогу ФОПам для започаткування бізнесу сто тисяч, купа інших програм, які сьогодні діють, вони будуть заморожені. Ми це розуміємо. Якщо і далі буде не вистачати грошей, тоді держава може використати ті механізми, які були задіяні у двадцять другому році. Це називається емісія грошей, або простіше друкування. Тоді на чотириста мільярдів гривень Національний банк України надрукував е, грошей, які купив, на які купив державні облігації в Мінфіну. Наслідком цих речей було інфляція двадцять сім відсотків, курс провалився, пам'ятаєте, до сорока з двадцяти семи. Але тоді варіанту іншого не було, бо не було, бо не було за рахунок чого фінансувати пенсії. Якщо ми дійдемо до цієї ситуації в цьому році, ну от будемо мати оцей варіант. Ну і останній варіант – це замороження соціальних стандартів. Це тоді, коли влада виходить і каже, ми не отримали жодної копійки макрофінансової допомоги, нам нема реально за що платити, тому ми знайдемо гроші для того, щоб платити вам ті пенсії, що були, але соціальні стандарти зростати не будуть. Ну, тобто це останній край, це отой, що я би сказав, найбільш апокаліптичний сценарій, найгірший варіант, який може бути. Є надія, що цього не буде. Є надія, що макрофін нам дадуть, і ми отримаємо, і ми профінансуємо все те, що запланували в бюджеті двадцять четвертого року.
Ну, дійсно, і наступний тиждень, до речі, в цих рішеннях теж буде дуже важливий, тому будемо за цим стежити. В останньому своєму інфляційному звіті у Нацбанку запевняють, що доходи українців зростають завдяки бюджетній підтримці та пожвавленню економіки, а фінансовий стан українських домогосподарств постійно поліпшується. Українці, на ваш погляд, відчувають це поліпшення?
Ну, ми ж з вами теж українці, правда? Ви відчуваєте це поліпшення?
Ні.
<laughs> Ну, дивіться, я поясню, за що говорить Національний банк України. Порівняно з двадцять другим роком ми стали жити краще. Ну, сто процентів. Тобто, якщо ми з вами порівнюємо наш стан і психологічний, і матеріальний в двадцять другому році, як стрімко падали наші доходи, як стрімко закривалися робочі місця, то дійсно двадцять третій рік набагато комфортніший. Згодні. Але в двадцять третьому році, знову ж таки, по причинах війни, по причинах проблем із, е, власне, відновленням українського бізнесу. Ми з вами не відчули росту наших доходів. Тобто в двадцять другому році впали доходи, в двадцять третьому вони зупинилися. Тобто падіння вже нема, але й немає і росту такого, що ми з вами відчули. І ще один момент, який, напевно, треба розуміти. Оце чисто економічний момент. Любий бізнес в країні в першу чергу працює на внутрішній ринок. Ну, тобто послуги надаються в першу чергу тим громадянам, які ходять рядом з вами по вулицях, правда? Звідки беруться гроші в тих людей, які ходять по вулицях? Звідки береться гроші в людей, які йдуть купляти в магазині щось, які йдуть замовляти в бізнесі якісь послуги? Тобто, що є, ну, першопричиною, початком отого внутрішнього попиту, про який ми з вами говоримо? Вибачте, будь ласка, макрофінансова допомога. Ото прийшли гроші від наших партнерів, вони пішли на виплату заробітної платні бюджетникам, лікарям, вчителям, державним службовцям. З них заплатили пенсії, з них заплатили соціальну допомогу. І люди з тими грошами, які їм виплатили, ідуть до бізнесу, купляють продукти харчування, замовляють послуги, ідуть до перукарів. Якби не було оцієї макрофінансової допомоги, то не було б і грошей на, на цьому внутрішньому ринку. Тому, коли я говорю, що є надзвичайно велика залежність наступного двадцять четвертого року від макрофінансової допомоги, власне, це не тільки тому, що там не буде з чого платити пенсії, а ще й тому, що після того, як ти виплатив ту пенсію, людина з тими грошами йде на внутрішній ринок і створює попит для бізнесу. Бо бізнес може заробити тільки продаючи свою продукцію. І з цієї продукції він платить податки, які потім формують оті доходи в один і сім трильйона, які далі йдуть на війну. Тобто, е, отим штовхачем цього внутрішнього ринку, отим штовхачем розвитку української промисловості, української сфери послуг, отим штовхачем, який дає можливості зекономити гроші і сформувати гроші для державної підтримки. Ну, ми з вами говоримо, сьогодні єдиний кредит, який може взяти бізнес, це по програмі п'ять сім дев'ять. Під двадцять п'ять відсотків бізнес кредити брати не буде. Але щоб взяти під п'ять сім дев'ять в банку, банку хтось має відшкодувати різницю між тою кредитною ставкою, що він дав бізнесу, і той, що є на ринку. Тобто, якщо не буде оцієї бюджетної підтримки, оцих бюджетних коштів, то банк нічого не віддасть і бізнесу під п'ять сім дев'ять.
Тобто, ще раз повторюю, ми маємо надзвичайно сьогодні велику залежність від макрофінансової допомоги. А ця макрофінансова допомога є політично вмотивована. І ми вже бачимо, в Америці почалася передвиборча кампанія, вже республіканці тиснуть демократів, вже б'ють по... Та, вони прекрасно всі відносяться до України, вони розуміють, що Україні потрібна допомога, але в них під боком почалася виборча кампанія. А мігранти на сьогоднішній момент, легалізовані мігранти в Сполучених Штатах Америки, це електоральний загін демократів. Ну чого сьогодні, якого біса сьогодні республіканці так вперлися в ту міграційну політику на тому кордоні між Мексикою і Сполученими Штатами Америки? Та по одній простій причині. Вони б'ють сьогодні, вимагаючи посилення, загострення міграційної політики, вони б'ють по електоральному загону демократів перед майбутніми виборами. А це, на хвилиночку, два мільйони виборців. Це не такі маленькі кількості людей. Тому ця передвиборча кампанія, яка вже, по суті, почалася, а повірте, вона літом буде взагалі, ну, американці взагалі не буде нічого хвилювати, окрім цієї передвиборчої кампанії. А Україна не може чекати, коли там хтось переможе в листопаді місяці на президентських виборах. До листопада, вибачте, що дожити треба. Тому в даній ситуації нам надзвичайно потрібно, щоб е, ну, в кінці кінців допомога Україні, як і Тайваню, як і Ізраїлю, як і в інші напрямки, це є е, національні інтереси Сполучених Штатів Америки. І ми е, маємо надію, що вони, захищаючи власні національні інтереси, виконують ту роботу, яка, власне, допоможе і Україні.
Так. І, на жаль, цей виборчий процес не тільки у Штатах, а у багатьох наших країн-партнерів, власне, починається, тому потрібно розуміти, що двадцять четвертий рік дійсно буде складним.
І у європейців також, так.
Так, так. Е, також, якщо повернутися, власне, до даних від Нацбанку, українці у дві тисячі двадцять першому році, власне, дванадцять і два відсотка українців економили на харчуванні. А от якщо вже говорити про дві тисячі двадцять третій, то ця цифра вже більше як двадцять шість відсотків. Тобто, фактично, кожен четвертий українець економить на харчуванні. Чи говорить це про те, що далі основною статтею витрат українців буде покриття просто побутових проблем, харчування, комуналка і не говорячи вже навіть про одяг?
Ой, слухайте, в нас це завжди було так. Середня європейська сім'я витрачає на харчування дванадцять-вісімнадцять відсотків свого сімейного доходу. Від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків. А на подорожі у готелі витрачає десять відсотків. Ну, тобто співставимі цифри. Українська сім'я до війни витрачала сорок два відсотки на харчі. сорок два відсотки. Зараз п'ятдесят, сорок дев'ять по наших розрахунках.
Разом з комуналкою, яка сьогодні є десь приблизно двадцять шість-двадцять сім відсотків, порахуйте, що лишається. Причому е, на культуру менше одного відсотка ми витрачаємо, на подорожі готелі менше одного відсотка. А це те, що називається якість життя. Чого на сьогоднішній момент більше половини наших співгромадян, які поїхали за кордон, не дуже сильно спішать повертатись назад. По одній простій причині. Навіть враховуючи статус біженців, навіть враховуючи важкість пошуку роботи і мовних проблем, все рівно з точки зору співвідношення доходів і видатків, особливо на першу необхідність, там на сьогоднішній момент життя комфортніше, ніж в Україні. І ще один момент, напевно, я про безпекові речі не говорю. Поки в Україні війна, ми повернення на основної кількості наших людей не дочекаємося. Тому, говорячи про ці співвідношення, говорячи про реальну купівельну спроможність наших зарплат, треба розуміти, що е, поки не буде покращуватися реальні доходи населення, ми з вами і далі будемо сидіти в п'ятдесят відсотків від наших доходів, які витрачаються на харчі. Це надзвичайно висока цифра, це найвища цифра в Європі. Ну от, от маємо те, що маємо.
Ну, дійсно, насправді ця історія, на жаль, для українців традиційна, власне, для того, аби змінити ситуацію. Зараз це виключно після завершення війни, так, і з підтримкою з боку Є С.
Ну так, безперечно, ми ж розуміємо з вами, що без допомоги наших партнерів ми ж і не відбудуємо Україну. Тому що тих, тих видатків, які потрібні робити, це сотні мільярдів доларів. України просто не буде таких грошей, ніколи не буде. Я просто хочу нагадати, що у нас з вами до війни загальний обсяг бюджету був один і два, один і три трильйона. Ну, з рахуванням інфляції, ну, дійсно можна сказати, що якби не макрофінансова допомога, загальний обсяг бюджету був би один і сім трильйона. То, що ми реально і маємо. От один і сім і три ми зараз збираємо з економіки. один і сім. Якщо врахувати, що один і п'ять трильйона – це соціальні видатки, то на війну нам би лишалося з вами двісті мільярдів. Що за двісті мільярдів можна зробити? Нічого. Ще, пам'ятаєте, Наполеон казав, що війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Хочу нагадати, що наш агресивний сусід, який воює в Україні, на наступний рік запланував сто двадцять мільярдів доларів на війну. А у нас з вами, з врахуванням макрофінансової допомоги, враховуючи один і сім трильйона, що ми збираємо, всі віддаємо на війну, У нас з вами, ну, сорок мільярдів доларів, плюс-мінус. В три рази менше. В три рази менше. Ми розуміємо з вами, що без воєнно-технічної допомоги наших партнерів навіть з тими видатками ми не витягнемо. Ми ж це розуміємо з вами, правда? Тому я взагалі вважаю, що ті цифри люди України мають знати і розуміти. Тому що ми трошечки з вами всі сидимо в дуже в теплій ванні, правда. Ми звикли, що ми просто рахуємо кожен день до перемоги. От дзвониш по телефону, а там хтось розмовляє, і тобі чарівний голос е, слухавки каже, е, той час, що от, е, людина розмовляє, вона наближає нас до перемоги. Та не наближає вона нас до перемоги. До перемоги нас, вибачте, наближає сплата податків. До перемоги нас наближає донати, верхов... донати е, Збройним силам України. Оце наближає до перемоги. Вибачте, попри те, що дуже неприємно то чути, мобілізація наближає до перемоги. Як би це не боляче було звучати, правда? А то, що ми з вами там десь підемо каву вип'ємо, ну хіба через податки бізнесу. <laughs> Дуже опосередковано. Я би навіть не сказав, що це дуже велика допомога. Так що кожен на своєму місці має думати, яким чином наближати ту перемогу, а не просто чекати, коли хтось переговорить по телефону з кимось.
Тут повністю вас підтримую. І насправді оця власна наша пропаганда про те, що ми перемога вже близько, бачимо, обертається до нас зовсім іншим кутом. І
Вона, вона не є близько. Вона не є близько, і за неї треба дуже багато битися, і треба розуміти, що буде дуже багато ще страждань і крові. Треба бути абсолютно свідомим, що нічого просто не буде. Не, не буде ситуації, що ви десь пішли там посиділи, вилізли там зі своєї хати і раптом перемога. Ну не буває такого. Так що треба бути абсолютно свідомим і вилазити з тої теплої ванни, в якої, в якій ми сидимо, вибачте.
дякуємо, пане Олеже, за ці слова. Дякуємо за те, що доєднались до марафону Ті вісім плюс.